Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, я вибрався знову на природу, на нову локацію. Навіть не нова, я в цій локації був, таки чуть-чуть наче місце. Як бачимо, сьогодні я на драконі. Це мій скутер Honda Dio. Він мене довгенько постояв у сараї. А так вирішив пробудити дракона і подивитися, чи він ще спроможний їздити. Як бачимо, він непогано себе почуває. Сьогодні я приїхав на природу не для того, щоб їсти готувати, як зазвичай. Сьогодні я хочу, ну, само собою, відпочити після роботи і зробити розпал для трісочниці на основі парафінової свічки та ватних дисків. Так що заварте чай, каву і погнали. Ну що ж, друзі, мій мопед цей рік буде 15 років, так як він у мене. Він повністю весь в оригіналі, нічого тут не замінене. Скати югові ще, що задні, що передні. Да, правда, зеркал немає. Я був наклеїв такий шланг, під ним іде стрічка з неоновою підсвіткою. Раніше воно світилося зеленим, під низом світилося червоним. Ну і ось стрічка лишилася. Вона таким синім світилося. Ну і ось до мене тут теж. Ну, це колхоз такий був. Ну, воно все ярко світило. Я виставлю фото в інтернет. Не в інтернет, а в відео, щоб показати, як він світився.
Міняв лише в ньому ЦПГ, циліндр. Його рідний циліндр я раз шліфував. Потім я, ну, поставив нову поршньову. Згодом я кинув ремонтні кольця йому. А вже коли вже конкретний знос був, я замінив циліндр на Тайвань Мототеч. І з тих пір я ще до мотора не ліз. Мотор при мені не колотий. Да, він, правда, трохи брудний, але головне, що він свою функцію виконує. Да, він зараз гарячий, ну, нагрітий. Але на холодну він так само заводиться. Да, правда, після 4 чи 5 років простою без 100 граму він не захотів заводитися. Ну, то все дрібнички. Да, чому він у оригіналі? Зараз кажете, що ним сильно не катався. Я скажу таке, що я з мамою на ньому їздив по польовій дорозі в сусіднє село до сестри. І ви розумієте, яка польова дорога. Да, передні пер'я треба замінювати і заднього амортизатора міняти. Це, як кажучи, 100% потрібно. Но по двигуну в чудовому стані. Так що якось так. Що називається японська якість? І невідомо, скільки він від'їздив до мене. Я його брав на ринку у кінець серпня 2010 року. Віддав я за його тоді був 3900 у гривнях. Ну, зараз, ясно, зрозуміло діло, буде дорожчий. Модель 27, двигун 18. До речі, друзі, хочу вам показати. Дивіться. Дикий кабанчик рив. Походив кабанчик. Ось до так само. Природа тут чудова. Молоді сосоночки радують око. Чудова картинка, да? Правда, друзі?
Так, друзі, ну що ж, я зараз розпаковую речі і показую, що нам необхідне, які речі нам необхідні. Ну, по-перше, потрібно використана консервна банка. Так, ну, не приготувати на собі напою, це вже буде неправильно. Так що я взяв з собою термочашечку, заварю собі чайничка і зроблю собі гарячий шоколад. Понадобляться нам ватні диски. Понадобиться пінцет, щоб поберегти свої пальці і руки. Так, ну це ганчірочка нам понадобиться, бо раптом пролється парафін водичка. Ну, водичка, це, ясне діло, нам понадобиться до гарячого шоколаду. Яблучко, газ, пальник. Так, і ось дві свічечки. Зараз я ставлю водичку на шоколад. Дякую, друзі, за ваші позитивні коментарі, за поради, за підтримку моральну. Це дуже мотивує. Дякую за те, що підписуєтеся. Дякую тим, хто і відписується. Так. На дворі хоч і тихо так, але трохи вітряно, так що я перепрошую, якщо цей шум. Вітрозахист не взяв, думаю, задувати не буде. Так, друзі, поки водичка гріється, щоб не гаяти нам час, я наріжу свічку.
Може, і мало буде свічки. Ну, скільки вийде, скільки вийде. Так, друзі, я не буду чекати, коли воно закипить. Зараз на вулиці літо. І я не хочу пити його кипятком. Я зараз собі присиплю. До речі, дуже комфортна термочашка, що вона і щільно закривається. Так, не світимо. Так. Так, чудовенько. Так, парафін розтворився. Десь в мене вроді тут була ще одна ганчірочка. Да. Так. На торбинку буду, мабуть, їх виложувати. Але або на кришку з чайника.
Так. О, да. Тут цього парафіну хватить. Ого-го. Тут небагато його треба на один диск. Чіпсики получаться. Ну що ж, любі друзі, ось настільки вистачило дві свічки. Зараз вони в даний час висихають, але я обов'язково одну підпалю і провірю, як вона буде горіти. Ось вона навіть до ладу не пропіталася, так як все закінчилося. Ну то таке. Оце нею можна і випробувати. Чудовий захід сонця. Пейзаж красивий. І так, друзі, прийшов час випробувати.
Друзі, ну що, як бачимо, чудово горить. Результатом я задоволений. Знаєте, що я навіть думаю? Є от ті печечки спеціальні німецькі під сухий спирт. Можна використовувати даний ватний диск для розогріву консерв. Став чашку з водою і загріється. Так що задоволений я результатом. Друзі, якщо вам до вподоби такий формат відео, якщо вам до вподоби лісова чи польова кухня, тематика цієї польової кухні, обов'язково вліпіть лайчинського, поділіться з товаришем, також коментуйте, переглядайте це відео. Да, походом сьогоднішнім я задоволений. Я добився того результату, якого я хотів. Да, мені рекомендували зробити розпал на основі мила та бензину. Да, я дивився в інтернеті даний спосіб розпалювання. Ну, тут є один мінус. Тут я взяв з собою на природу диска одного, два, п'ять. Він не займає ні ваги, і він не має ні запаху, ні жирний, не приліпає до рук. А бензин, ви розумієте, що він має запах і десь може трішки протекти на рюкзачок, і це буде запах постійний. А по-друге, це бутилку з собою із цим розпалом потрібно брати, як мінімум півлітрову бутилочку. Так що я остановився на даному варіанті. Я ще трохи погуляю по природі, насолоджуся літніми вечорами. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі.